Взаємодія основних оксидів з кислотами. Продовжуємо з вами вивчати хімічні властивості оксидів. Перейдемо до основних оксидів, які мають взаємодіяти із кислотами. Проведемо дослід і переконаємося в цьому. Для досліду візьмемо купрум два оксид та розчин хлоридної кислоти. У пробірку, в якій знаходиться кілька грамів купрум два оксиду, дольємо розчин хлоридної кислоти. За звичайних умов така реакція практично неможлива, тому закріпимо пробірку в пробірку тримачі і нагріємо в полум'ї спиртівки, дотримуючись правил техніки безпеки. Через певний час спостерігаємо появу зеленого забарвлення і зникнення купрум два оксиду. Запишемо рівняння нашої взаємодії основних оксидів купрум два оксиду із хлоридною кислотою. В реакцію у нас вступає дві складних речовини – оксид та хлоридна кислота. Тому внаслідок такої взаємодії утворюються солі. Для того, щоб записати формулу солі, яка утворюється, поділимо реагенти на складові частинки. Оксид на атом металу та атом оксигену і хлоридну кислоту на атоми гідрогену та кислотний залишок. Такі реакції будуть відноситися до реакцій обміну, в якій дві складних речовини будуть обмінюватися своїми складовими частинками. Отже, атоми, які стоять або частинки, які стоять поруч між собою, об'єднаються з утворенням молекули води. Ті, а, ті частинки, які стоять далі один від одного, об'єднаються між собою з утворенням солі. Отже, запишемо формулу солі. На першому місці будуть стояти атоми металу купруму, на другому місці атоми кислотного залишку. Розставимо валентність. Купрум має валентність два, кислотний залишок хлору має валентність один. Отже, формула солі буде купрум хлор два. Атоми гідрогену і оксигену, які об'єднаються між собою, утворять молекулу води. Отже, дописуємо аш два о. Нам потрібно розставити коефіцієнти і урівняти рівняння реакції. В правій частині у нас два атоми гідрогену і два атоми хлору. Отже, перед хлоридною кислотою поставимо двійку і стрілочку можемо замінити на знак дорівнює.
Подібно до того будуть вступати в реакцію і інші основні оксиди, до прикладу, аргентум один оксид та барій оксид. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишіть рівняння взаємодії аргентум один оксиду із хлоридною кислотою та барій оксиду із нітратною кислотою.